двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. На Софіївській площі було урочисто оголошено про об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою в єдину державу. Хоча повноцінного злиття не сталося, ця подія стала знаковою в процесі утворення української держави. Настільки знаковою, що двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Київ і Львів з'єдналися живим ланцюгом. Учасники, а ними стали сотні тисяч людей, тримали в руках невизнані тоді синьо-жовті прапори. Тоді пролунали перші слова про незалежність України та єдність народу. Акція стала вираженням народної волі про соборну, неподільну Україну.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
В єдності наша сила.
Тільки усі разом збережемо незалежність.
Не треба сварок нам, незгоди, ганьби.
З'єднали країну ми на віки.
Ніщо не зможе наш союз розірвати.
Соборна країна. Ви чуєте? Ні.
Одна Україна, єдина мати.
І краще країни нам не знайти.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу сил мого народу. Що нас єднає? Мужність, волю, вроду. Цей час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав.
В день соборності та злуки міцно візьмемось за руки, об'єднаймо Україну, нашу неньку воєдину.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна в нас незламна, її історія прадавня й славна.
День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні. Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру і слави. І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Тільки ми врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну. Ми – народ непереможний, знає українець кожний. І мета у нас єдина – вільна, сильна Україна.
Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона.
З Днем Соборності вітаю, мою рідну Україну, переможно нам бажаю захистити батьківщину, у день злуки пам'янути наших героїв і солдатів і в єдинім строю бути, ворогів щоб подолати. А від заходу до сходу оборону всім тримати та безсмертному народу перемогу наближати. Слава рідній Україні та незламному народу, якщо будем всі єдині, збережемо і свободу.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, не нація своя, українка в мами я.
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля. Заспіває соловейко, заколишеться трава, завмира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.